За ґратами до 13 травня залишив Надію Савченко московський Басманний суд. Адвокати льотчиці припускають, що викраденій і полоненій льотчиці готують нове обвинувачення. Вже 75 днів Надія голодує, зовсім ослабла, і щоб її врятувати, зосталися лічені дні, кажуть захисники і рідні. Ольга Нескородяна докладно.
І ще до початку засідання Надія Савченко заявила, до наступного суду може не дожити. Сьогодні 75-й день її голодування на знак протесту проти незаконного утримування в російській в'язниці. Її рідня б'є на сполох. Сестра Віра каже, те, що Надія не в комі, уже успіх.
Верхушка там запевняє, що умереть їй не дадуть, але, ну, можуть зробити калікою. Без того ж самого вітаміна В1, кора головного мозку, ну, грубо кажучи, атрофується, людина просто овоч.
Сама Савченко присутня на засіданні за допомогою відеоконференц-зв'язку. Стан її здоров'я сильно погіршився. Вона частіше лежить. Та під час оголошення рішення суду нервово ходить.
Содержание под стражей обвиняемой Савченко Надежды Викторовны оставить без изменения, апелляционные жалобы без удовлетворения. Савченко, решение суда вам понятно?
Рішенням суду вражені і присутні, і адвокати. Вони вважали зміну запобіжного заходу єдиним шансом зберегти Надії життя. Якби її перевели зі слідчого ізолятора під домашній арешт, вона почала би їсти і показалася б лікарям. Та це не всі сюрпризи російської Феміди. У справі Савченко з'явилися нові звинувачення. Тепер українській полоненій інкримінують іще й застосування заборонених засобів та методів ведення війни. Зокрема, жорстоке поводження з військовополоненими, депортацію цивільних, розграбування національного майна на окупованій території.
Если в течение ближайшего какого-то времени не будет принято политического решения по освобождению Надежды Савченко из следственного изолятора, ну, в таком случае, по всей видимости, ответственность за ее здоровье и жизнь лягут целиком и полностью только на российскую власть.
Українська влада закликає усіх, хто може впливати на керівництво Росії, переконати пустити до Надії незалежних лікарів.
Щоб вони змогли не тільки зрозуміти, в якому вона стані, а щоб вони змогли їй надати незалежну від Кремля медичну допомогу.
У неділю на столичній Софійській площі відбудеться спільна акція на підтримку української льотчиці. Долучитися до неї просить і сама Надія. Каже, саме думка про тих, хто за неї бореться, не дозволяє здатися. Ольга Нескородіна, ТСН 1+,1.